Доброго дня, шановні наші глядачі. З вами, як завжди, Кривенко Ігор Миколайович, Богодухівська народна варта. Знаєте, тема наші... Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх справ, що відбуваються в нашому районі. Сьогодні наша тема така буде якби продовженням на наші запити, на наші звернення, на наші попередні е, випуски, е, якби відповіддю такою, ну, в принципі, яку ми і, і очікували. Бо тому що, ну, ми бачимо, що на місцях влада не працює зовсім. Вони набивають кишені, не будемо зараз розпилятися, я вам по порядку розповім. Значить, ми зверталися, е, хоч громадяни зверталися до пана Рисцова, голови Богодухівської державної адміністрації, за допомогою, щоб він допоміг розібрати ситуацію, а саме, де люди, люди, ну, злочинці, да, ну, розбирають у Полково-Микитянській громаді, просто розбирають будівлі, яким-то чином забирають землю. Тобто, ну, розумієте, взагалі незаконні дії, яких, ну, не, не повинно бути. От. Ну, що відбулося те, що відбулося. Звісно, ніякий Рисцов нікуди не, ніякої відповіді навіть на, людям на запит не дав. Сказав, що ну, не може він, він приїде, якоби сам буде розбиратись. Ну, можливо, він колись і приїде, але є одне но. Мінус один будинок. За той час, поки Рисцов жував соплі, вибачте за моє таке сказати висловлювання, да? Розібрали гудьки, як нам повідомляють, і ще один будинок людський, яка людина проживає, і зверталась до поліції для того, щоб е, припинити це свавілля, але нічого не відбулося. Зверталися вони до міської ради, до Стойчика. Стойчик нібито там пообіцяв щось зробити, але, звісно ж, нічого він не зробив. А чому саме Стойчик? Тому що Стойчик якраз відповідає за зв'язки з громадами у Богодухівській громаді. Саме він заступник голови, і він повинен цим займатися. Це його прямий обов'язок. У них є там і юрвідділ, і все є, але ніхто нічого не зробив теж. Так, воздух посодрогав і все на світі. І на тому діло справи закінчилися. Тобто, чому ми звертаємося до президента? Адже це ставленик президента, якому дали, на, на, не тільки на мій погляд, це було позориськом, дали якийсь там орден, за якусь там відвагу чи за внесок, не, не, там не зрозуміло.
Кого люди звинувачують? Звісно, Рисцова. Звісно, Рисцова за бездіяльність. Але просто так Рисцов би не став. Ми нам напомнимо ще раз, що ця людина на початку війни взагалі втекла звідсіля. Бросила все на світі і втекло, тому що перелякалося, злякалося. І тільки коли потім призначення дали, він вже ж приїхав, а як же, ну, він ж під захистом. Хто чому, хто це спонукав, хто ці всі дії спонукав? Звісно, спонукав депутат Верховної Ради Красов, без нього це не обійшлось. І, звісно, губернатор Синєгубов, губернатор Харківської області. Так от хотілося б ще й губернатору Синєгубову задати питання, куди ви дивилися, шановний, чи не шановний, не знаю. Як на мене, не шановний. Адже ви поставили людину, яка взагалі нічим не займається. Нічим. Піариться, їздить і все. І через жінку там, чи через сестру жінки займаються гуманітарними питаннями. Якими, тобто готову гуманітарку просто розкрадають, як нам повідомляють, і на тому ділу конець. Щось там попадає, а взагалі нам навіть прийшло таке повідомлення, що гуманітарну допомогу з бази Рисцова просто вивозять і на смітник, тому що вона там завонялася, вже пропала, засняділа. Тобто вони взяли її і викинули, тому що не роздали людям. Отакий у нас гуманітарний у нас голова районної державної адміністрації. Я хотів би напомнити, що це не проста Богодухівська районна державна адміністрація, адже в цій адміністрації колишніх п'ять районів. Це і Валки, і Красний Кут, ви розумієте, і Золочів. Тобто, якби Коломак, я за те, що сказати, ні, не за. Тобто це колишніх п'ять районів. Зараз цей непотріб, не побоюсь цього слова, це моя особиста думка і думка багатьох, вона, ця людина просто нічим не займається, просто розкраданням займається гуманітарки, як нам повідомляють. І все, і взагалі все. Тобто силовики не працюють, ну, зараз дійшли нарешті тепер до силовиків. Як ви пам'ятаєте, в попередніх наших коментарях ми показували, як слідчі Остахов і слідчі Коваленко приходили, вимагали з людей кошти, гроші. І що далі? Нічого. Написали, е, звернути, звернулися до Бабенка, начальника слідства, щоб вона провела які-то там дії, ну, звісно, розслідування. Що вона зробила? Вона сказала, це конфлікт інтересів, я відправила в Харків. Дзвонив і той представник харківський, який там слідчого управління з головного. І що далі? Ці покидьки працюють досі. І досі Коваленко, їх ніхто не відсторонив від роботи, ніде нічого. Тобто, ви розумієте, їх тільки цікавить, а чи звернулись ми в Д Б Р, чи, чи не звернулись ми в Д Б Р. Звісно, звернемося в Д Б Р, але ж ми все ж таки е, достатній термін прочекали, щоб побачити, що воно щось працює в нас.
Хоча я це і так знав, що воно не працює. Але все ж таки дали і термін, і время для того, щоб щось провело, щось зробили. І, звісно, повинні були відсторонити цих покидьків від, ну, займання своїх посад. Вони слідчі. Які ж вони слідчі? Вони конкретні бандити. Вони повинні вже сидіти або, ну, як мінімум відсторонити від займаючих, як це, должності, посад своїх. Ні, нічого подобного. Тобі ж все це відомо, звісно ж, і голові районної державної адміністрації. Звісно, це відомо начальнику поліції е, Жуку. Ну, Жуку такі-то падлюки нужні, тому що, як ми розуміємо, е, якщо людина замазана в яких-то там темних дільцях, а може він і собирав саме для Жука ці гроші, ці покидьки, то есть, ну, він же, звісно, нічого робити не буде. Ну як же, а вдруг вони займуться ними якби по-настоящему, да? І вони ж розповідають все. Де те служба С Б У, да, от яка повинна займатися? Це посадові особи, них, ну, хто може, хто може займатися начальником поліції чи там головою державної адміністрації Богодуховської? Хто? Ну, напевно, спецслужби, да, ну, напевно. Ну, напевно, якийсь там Д Б Р, який ми бачимо теж бездіяльний. Тобто, ну, цього ж ніхто не робить. Тому звертаємося до президента. Пане президент, перегляньте свої призначення. Десь дивлюся, там знімають голів обласної держави, там в Сумах, там ще в деяких, ну, обласних центрах, там, ну, областях. У нас Синєгубов, видите ли, такий прекрасний губернатор, що аж прям капець. Нічого там прекрасного немає, нам достатньо цього призначення. Від це п'ять колишніх районів. Ви розумієте, який це масштаб? І ці тепер подліці вмісті з Жуком мародерять на цих всіх моментах. Це вже ж, ну, якби, факт такий вже, він сам вилазить сам по собі. Ви розумієте? Тобі ж надія тільки на вас, президенте пане, що ви нарешті приймете якесь рішення. За що було надано орден цьому этому нашому главі адміністрації? За що? За те, що він гуманітарку краде вместе зі своєю е, сім'єю. Ну це ж просто ненормально. Не, не За те, що він закриває глаза, що розбирають в селах будинки. За те, що е, начальник Богодуховської поліції Жук е, безщадно всіх грабує. Ну, ви розумієте, це ж люди з усіх сторон кричать. Хто цим буде займатися? В області, в головному управлінні слідчим такі ж самі падлюки сидять, по всій вероятності, тому що нічого не робиться. Я так розумію, що повинен хтось приїхати. Ви знаєте, колись була написана від мого імені якась там заява, я її не писав, тому що я цього факту не знав.
На саме на Бабенко, да, от. І коли вони приїхали, там почали задавати питання, я говорю, та я не згоден там з Бабенко, я знаю, що вона не на своєму місці. Ну це не я писав, тому що я не буду брати, якби, ну, навіщо воно мені, тому що я не робив цього, тому що мені цей факт невідомий був. Я не буду озвучувати, який факт, там, службового, ну, я тільки можу сказати, що це такий службовий роман був, да? От. Ну, як би воно мені не нужно, я не влазив. Ну, зараз я дивлюся, так приїжджали хоча б, хоча б приїжджали, хоча б щось питали. Зараз взагалі, взагалі, по телефону щось там позвонив, якийсь там сказав, ну да, ми займаємось. Чим займаємося? А, ну я тільки одне питання інтересує. А чи звернулися в Д Б Р? Звернемося, шановний, тільки ж тепер і на тебе звернемося, тому що ти бездільник і нічого не робиш. А бандити, які гроші людей на гроші е, кидають, ти реально покриваєш. От і все. От і все. Те, що будівлі розбирають людські, що потім? Потім ви думаєте, потікаєте після війни, а потім хай хто хоче розбирається. Ви розумієте, я впевнений на всі сто відсотків, що ці навіть гудьки, їх там, неважно, хто їх таких гудьків достатньо. Е, вони ходять, вони прикриті поліцією. І не тільки поліцією, судами богодуховськими, прикриті прокуратурою, ви розумієте? От і все. От і все. Пане президенте, зверніть на це увагу, будь ласка, пришліть хоча б одного нормальну людину, яка б, е, яка б змогла навести лад в цілому районі, а це колишніх п'ять районів. Тобто ми в кучу їх збили всі, тепер менше цих паразитів сидять, і вони більше кишені собі набивають. Тим паче, що е, я вам ще так скажу, що е, не е, Жук, не е, це же саме Рисцов на початку війни, вони втекли, їх тут і близько не було. Поліція була закрита взагалі, і ручка знята із дверей. І появився він тільки тоді, як трошки почалося тут просвітлятися, трошки, що е, московит не пробився. Ви розумієте, про що? Як ці зрадники, по суті зрадники, можуть е, тут знаходитись, працювати, крім того, ще й нагороди отримувати? Це нонсенс, такого не може бути. Як ви дивитеся, як на це дивляться люди взагалі? Ви розумієте? Робіть висновки. До нових зустрічей, до побачення.